Налаштовані на перемогу. В Івано-Франківську триває чемпіонат України з бадмінтону серед юнаків та дівчат віком до тринадцяти років. Спробувати власні сили у грі приїхали понад вісім десятків учасників з різних куточків України.
Сьогодні у нас в залі унікальна подія. Це перша подія взагалі за все життя міста. Ми проводимо чемпіонат України з бадмінтону серед дітей молодше тринадцяти років. І вже на сьогоднішній день є вісімдесят шість учасників. Це достатньо величезна цифра. І сподіваємося, що ці змагання пройдуть не тільки на цей рік, а це стане якоюсь подією на всі роки.
Мета змагань – популяризувати здоровий спосіб життя та залучити молодь до активних занять спортом, а також розвиток бадмінтону в Україні, підвищення спортивної майстерності та визначення найсильніших учасників.
На змаганнях грають одиночна категорія, це дівчата і хлопці окремо. Є парні категорії, парна категорія у хлопців і парна категорія у дівчат. І ще одна категорія – це змішана парна категорія, де, де грають хлопець з дівчиною проти хлопця з дівчиною.
Багато дітей, попри свій юний вік, уже кілька років регулярно займаються бадмінтоном та відвідують тренування кілька разів на тиждень. Вони ставлять перед собою амбітну ціль – щодня удосконалювати свої спортивні навички.
Я люблю бадмінтон, тому що мені дуже подобається його тактика, е, дуже подобається боротися з іншими. На тренування я сюди приїхала, щоб підвищити свій уровень е, гри.
Тренерка харків'янки Діани Маргарита Тренько каже, у своїх вихованцях бачить себе на початку власної спортивної кар'єри. Незважаючи на ситуацію в рідному місті і відсутність можливості інтенсивно тренуватися, вона продовжує проводити заняття для тих, хто всім серцем любить бадмінтон.
Тренером я стала з сімнадцяти років з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що мені дуже подобалось комунікувати з, з, з дітьми. Ось, та дуже подобається їх якась реакція. І я бачу в них там якесь своє продовження.
Загалом змагання триватимуть чотири дні. Уже в неділю буде відомо ім'я чемпіона України з бадмінтону. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.